Друзі, всім привіт! З вами автоінструктор Роман. Ще один відос запишу. Наболівша тема, та з якою приходять майже кожен учень. А займаюсь я виключно тим, що підготую до іспитів учнів інших шкіл. У нас команда інструкторів, яка працює з нашими учнями, в нас лише сорок годин водіння реальних, тому там все без проблем. Вони відпрацьовують складні моменти і там дуже гарне навчання. Ми це контролюємо. А ось учні інших шкіл, ті, які обмануті, будемо їх так називати, обдурені, вони приходять з такою темою. Займався, відзаймався десять чи двадцять годин, інструктор сильно не напрягався, нічого не пояснював, ми просто їздили. Я взагалі <clears throat> не розумію, які пріоритети на перехрестях, хто кому де поступається, не дивлюсь по дзеркалах. Так, максимум один разочок і то очима, не з поворотом голови. По сторонах взагалі ніхто не дивиться. І інструктор постійно, постійно впарює тему, що скласти неможливо, там всі хвалять і треба купити, треба купити, треба купити. Тож, якщо вам такий інструктор попався і у вас десять чи двадцять годин, вам, в принципі, немає що робити, він дійсно правий, він не зможе вас привести до складання іспиту, бо не хоче або не вміє, не хоче напружуватись, йому легше відкатати поскоріше вас, а там вже впарив права, не впарив, по-різному буває. Ні, так ні, да, так трошки заробив. От. Тож такий інструктор вас сильно не навчить. І шукайте того, хто піде з вами до кінця, повірить в вас і дійсно приведе вас до успіху, і ви складете іспит, і при цьому ви навчитеся водити авто. Тому що е, керувати автомобілем – це не лише крутити кермо і тиснути на педалі і перемикати передачі. Це читати дорожню обстановку в першу чергу, бачити людей, не подавити їх і не розбити ще й е, свою автівку. Так що дешевше навчитися і скласти самому, е, чим купити водійське і потім донавчатися як-небудь на дорозі. Тому що у дороги дуже дорогі уроки. Кожна помилка – це, можливо, Д Т П. А Д Т П – це там від двохсот доларів до тотала, в залежності від того, на якій швидкості ви були і яка там складність. Тож не ведіться на інструкторів, які впарюють вам, що скласти неможливо. Можливо, у нас складають всі.